Для українців за кордоном. Уряд Польщі завершує програму безоплатного житла і харчування для біженців. Ця підтримка діяла понад 3 роки від початку повномасштабного вторгнення. Отже, вже із листопада центри колективного розміщення прийматимуть виключно вразливі категорії біженців, як от пенсіонерів, а це жінки від 60 років та чоловіки від 65, а також людей із інвалідністю та багатодітні сім'ї. Для цих категорій біженців передбачена компенсація розміром 15 злотих на день. Натомість українці, які тікали від війни, отримали притулок, але під перелічені категорії не підпадають. Відтепер за проживання у центрах колективного розміщення платитимуть самотужки або ж муситимуть шукати інше житло. Від сьогодні зміниться життя і для українців, які планували шукати прихистку у Швейцарії. Державний секретаріат із питань міграції поділив регіони України на безпечні та ні. Отже, біженці, які прибудуть до Швейцарії із Волині, Рівненщини, Львівщини, Тернопільщини, Буковини, Прикарпаття та Закарпаття, притулку не отримають. Статус біженця, який у Євросоюзі для українців продовжили до 4 березня 2027-го, на ці українські регіони Швейцарія більше не поширюватиме. Однак нові правила не стосуються людей, які цей статус вже мають. І все це на тлі заяв від європейських країн, що за останні 2 місяці кількість українських біженців там збільшилась суттєво. Польські прикордонники вже назвали цифру у 100 тисяч, про це повідомило видання The Telegraph. І йдеться про чоловіків віком від 18 до 22 років, які дістали можливість виїхати за кордон після того, як Верховна Рада пом'якшила правила наприкінці літа. Із 1 листопада ТЦК більше не прийматимуть заяви про відстрочку від мобілізації. Тепер їх оформлюватимуть інакше, аби корупції позбутися і процес автоматизувати, пояснює Міноборони. Серед основних змін – автоматичне продовження відстрочок, оформлення заяв онлайн у Резерв Плюс або ж офлайн у ЦНАПах. Міністр оборони Денис Шмигаль вже заявив, понад 80% відстрочок доступні для оформлення онлайн у Резерв Плюс. Зокрема, йдеться про 9 категорій українців. І більшість із цих відстрочок продовжуватимуть автоматично на основі даних, які держава вже має. Це стосується людей із інвалідністю або тих, хто доглядає за такими дружиною чи чоловіком, матір'ю чи батьком. Також йдеться про батьків 3 дітей або ж тих, хто виховує чадо самотужки. А ще це студенти стаціонару, педагоги, родичі героїв України, загиблих на війні, зниклих безвісти та полонених, а також бранці, які повернулися додому. У Міноборони зазначають, відстрочок, які подовжать автоматично, вже щонайменше 600 тисяч. Сповіщення про це вже має з'являтися у Резерв Плюс, а документ у додатку тепер стане основним підтвердженням. Паперова довідка про відстрочку з мокрою печаткою більше не потрібна.
А от ті, в кого тип відстрочки ще не цифровізований або ж хто смартфона не має, із листопада за відстрочкою можуть звертатися до ЦНАПів. Там адміністратор просканує документи і передасть їх в електронній формі до відповідного ТЦК для ухвалення рішення. Про це ТСН розповів керівник із розвитку електронних послуг у Міноборони Мстислав Банік.
Загалом ми розуміємо, як покрити понад 90 чи понад 92% всього існуючого попиту. Все інше, що залишиться, воно, на жаль, поки існуватиме в папері, принаймні там в короткостроковій перспективі, оскільки підстави для надання таких відстрочок – це такі складні кейси, де у людини є якісь там застарілі певні документи чи ще щось, те, чого немає фізично в реєстрах і не внесено нікуди в дані.
Вже із 5 листопада в Україні продовжать воєнний стан ще на 3 місяці. Таке рішення напередодні ухвалила Верховна Рада, і це вже в 17-те за час повномасштабки. За рішенням народних депутатів, воєнний стан триватиме до 3 лютого 2026 року включно, доти також діятиме і загальна мобілізація.